Петро Яцик. Ніби сонце, що сходить над кручі. Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води. Наша мова — це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин. Ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, і проста. Скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожно, як марево, путь. Грона слів, ніби струни бандури, що над світом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.